Hello, dear first graders! Вітаю, любі першокласники! Сьогодні ми поговоримо з вами про ваші вміння. Перша фраза, яку ми з вами вивчимо, let's repeat after me. Повторюємо за мною. I can. Я вмію. Повторюємо ще раз. I can. Я вмію. Jump. Стрибати. Run. Бігати. Sing. Співати. Dance. Танцювати. А тепер давай спробуємо побудувати речення. I can jump. Я вмію стрибати. I can run. Я вмію бігати. I can sing. Я вмію співати. I can dance. Я вмію танцювати. Спробуй повторити самостійно. А тепер скажи, що вмієш робити ти. Goodbye. Побачимось на наступному уроці.